Всім привіт! Це Design Tour. Тож наступні 20 хвилин на вас чекають новини зі світу архітектури, провідні дизайнери та приголомшливий design. Let's go! Сьогодні в програмі довгоочікувана подія – відкриття оновленого шоу-руму DONNA. Дізнаєтесь, чим здивувала українська меблева фабрика, а також презентація застосунку, який може полегшити життя під час ремонту або будівництва. Існує безліч причин відвідати місто Дніпро, але сьогодні дизайнери та архітектори з усієї України зберуться тут з особливої причини. І ця причина – неперевершена українська меблева компанія «Donna». Відкриття оновленого шоу-руму «Donna» в Дніпрі – подія, яку чекав, мабуть, кожен, хто цінує стиль, комфорт та якість. Звісно, особливою вона була і для власників української фабрики Наталі та Олександра Донченко.
В принципі, історія народження цього шоуруму дуже цікава, бо ми почали ремонт ще до війни, потім прийшла війна і все зупинилось. Но ми вирішили продовжувати цей шлях і потрошки робили цей ремонт. І бачите, сьогодні в такий час все вийшло, ми це змогли, ми дуже горді і щасливі, бо це для нас така маленька вже перемога.
Перемога.
Да. Ми, як завжди, за щось нове, за експерименти, за яскраві рішення, за сміливі рішення. Тому мені здається, що цей шоурум також став одним з яскравих, класних сучасних шоурумів.
Шоурум спроєктовано студією «Декор Кузнєцов», з якою у Donna давні та плідні стосунки. При вході на стелі приковує увагу масштабна звукопоглинаюча барбалета авторства цієї студії. Вона прекрасно вписується у сміливий інтер'єр, виступаючи у ролі арт-об'єкта. У центрі загального залу після оновлення з'явився окремий простір для переговорів, де центральне місце займає стол Сумінагаші виробництва фабрики. При виробництві столів Сумінагаші використовується ефект плаваючих чорнил, тому кожен виріб унікальний.
Панель Сумінагаші – це незвичайна, тобто така панель, яка дає такі відчуття незабутні, вона неповторна. Кожен на фабриці, той, хто доторкався до цієї панелі, це було дійсно вау, всі виходили просто з такими посмішками.
В основній залі знаходяться дивани «Рафт», спроєктовані ще одним давнім другом компанії «Donna» Денисом Соколовим. Своя студія.
Створити якісний design – це півроботи, а от саме просувати його, такий хештег, як український design, це дуже важливо для нашої країни і для нас, як для дизайнерів.
Те, що ми зараз вже дійшли до того моменту, коли український design є дуже трендовим.
Денис дійсно створює геніальні речі, але дуже важливо, як ця річ просувається у світ.
До речі, саме диван Рафт нещодавно із захопленням зустрічали відвідувачі Мізон Обже та Міланської салоні.
Неймовірна композиція, неймовірний колір, дуже крута тема матеріалів саме, бо ми використали тканину ресайкл, це дуже сучасна тема збереження океанів, китів, нашої екосистеми планети. Тому тут Donna теж про це подбала.
Також тут можна спостерігати справжній бестселер від Donna – кухню Мія авторства дизайнера Сергія Гатвянського.
З Donna мене пов'язує в першу чергу місто, в якому ми живемо, а по-друге, любов до якісного design. Я звик до монохрому, чорний, білий, сірий, а тут таке поєднання кольорів, яке я собі навіть уявити не можу. Тому для мене було максимально сюрпризом кухня Мія, яку я розробляв в таких кольорах. Тобто це виглядає максимально емоційно.
Колір не єдине нововведення кухні Мія. В оновленому шоурумі Donna можна побачити унікальну модель, оздоблену скляними вітринами.
Ми ризикнули і додали душі, любові, затишку, і додали красивезні вітрини. Це наразі дуже сучасний трендовий варіант, і багато ми своїм клієнтам саме такі вітрини робимо, дуже схожі. Ми їх дуже круто і сучасно оснастили. Ми зробили шкіряні задні стінки з розшивкою такою красивою. Ми зробили дуже багато крутих килимків, оргалайнів. Це все хендмейд, ручна робота фабрики Donna, наших майстрів. Ми дуже щасливі, що маємо таку змогу створювати щось своє, особисте і задавати тренди.
Шоурум потопає в зелені та соковитих кольорах. Він транслює впевненість та стабільність і в цілому складає дуже позитивне враження, як і самі меблі Donna, які можна побачити далеко за межами України. У які країни поїхали ваші меблі у цей рік?
Хорватія, Кіпр – це прям цілковито такі комплексні об'єкти, це прям класно. Іспанія, Польща.
Ізраїль, Франція, Париж, Мілан. Дуже приємно, що до нас звертаються дизайнери і просто замовники саме комплексно. Коли ти везеш на Кіпр цілий котедж красивезний, на березі моря, під пальмами, і ти маєш честь встановити туди свої українські меблі Donna, це просто реальне щастя.
Donna – це неймовірна енергія, яка просто шалено манить. Я, як дизайнер з велетенською енергією, пішла на виклик і, відповідно, ми знайшли одне одного. І ця синергія продовжує працювати вже близько 4 років.
Шоуруми Donna – це завжди зрив емоцій, це завжди кольорово, це завжди цікаво, це не так, як всі, це вирізнятися, це бути особливим, це не боятися бути сміливим.
Ясна річ, компанію приїхали привітати архітектори з різних куточків України. Ну хто ще може поєднати дизайнерів з Києва, Харкова, Львова, Дніпра і Ужгорода, як не Donna?
З Donna нас поєднує багато речей, а основний фактор, який нас об'єднав цей тандем, це є те, що Donna – це сімейний бізнес. Це те, що Donna вболіває за свою роботу сім'єю. Власне, ми сімейна компанія, Donna працює з сім'єю. Це те усвідомлення, що сьогодні ми працюємо тандемом. І це об'єднало нас в цю прекрасну роботу. Сьогодні ми працюємо над багатьма проектами, які реалізовані в Україні, в Хорватії. А далі, я не скажу де, але ми обов'язково покажемо. Ми працюємо над цим, і це буде цікаво.
Я дуже щаслива, що я тут. Я бачу сьогодні неймовірних людей. Я дуже розслаблена, я відпочиваю. Атмосферу, яку вдалося тут зробити, вона класна, про дружбу, про відносини, а я це неймовірно ціную.
Звісно, в наш час будь-який приїзд гостей варто використовувати для допомоги ЗСУ, тож і вечір Donna був благодійним.
Наша з дружиною та, в принципі, всієї компанії, нашої команди сильна позиція в тому, що ми з перших днів займаємося донатами, допомогою. Любі питання, з ким ми тільки з військових не перетинались, ми завжди їх вирішуємо по-любому. Йдемо вперед. Після цього заходу ми обов'язково закупимо велику кількість турнікетів, які підуть на фронт нашим хлопцям. І кожен із людей, який здав цю копійку, буде знати, що його турнікет спасе життя нашим військовим.
Наприкінці вечора серед гостей було розіграно пам'ятні подарунки, а автори найбільших донатів отримали унікальні пуфи коник у приголомшливих фірмових сумках, що весь рік вражали європейські виставки.
Люди просто приходили, наприклад, бачили наші коники. Ми, звісно, показували, що вони живі, що вони змінюються, що вони трансформують. Притом не просто вони трансформуються, а вони трансформують простір. Це різні речі. Це коли ти можеш одну ту саму атмосферу зробити по-іншому. Зараз це дитяча кімната, до тебе прийшли гості, і ви можете просто вечеряти на них. Хочете кінотеатр, вже кінотеатр. І от до нас прийшла така пара, яка побачила і каже, все, і ми їх хочемо. І цей чоловік, він як дитина, в нього світились очі, він такий щасливий, взяв того коня, отак почепив його просто на плече і просто пішов. Одна дівчина каже, Donna зробила якусь революційну тему. Раніше людина на коні їхала, а зараз навпаки.
Вечір вийшов по-домашньому теплим. Ще пак, адже дата 3 листопада співпала із ювілеєм весілля власників компанії. І як на справжньому родинному святі був торт, такий же оригінальний та наповнений сенсами, як і все, що робить Donna.
Успіх Donna – це сміливість, щирість, не боятися братися за те, що дає виклики дизайнери, архітектори, замовники.
Реактивна дія Наталі – це надпотужна сила, яка, по-перше, об'єднує, по-друге, созідає і, по-третє, надихає. І це круто.
Дуже щаслива, що я тут побувала вперше. Це, знаєте, як перший виток такого класного вайбу, який я відчула тут. Атмосфера, люди, музика. Це все дуже тісно між собою переплітається і дає таке дуже круте і приємне відчуття в серці, яке, я думаю, залишиться зі мною надовго.
Кожен, хто має справу з design, добре знає, що меблі від бренду DONNA – перлина інтер'єру з українською душею. Далі в програмі Foreman Hub – помічник у вас у кишені.
З цього почати. Foreman Hub. Так, по-перше, часто кажу. Так. Якщо закумулювати всі потреби, які ми вже виявили в людях.
Тому що я досвідчений архітектор з досвідом, тому.
Та ну отак, нормально. Ми безпосередньо знаходимося в сфері будівництва, ми займаємося реалізацією проєктів, тому для нас гостро стояло питання у автоматизації деяких процесів. Тому ми на ринку шукали якісь аналоги, які можуть нам допомогти.
Потрібен був застосунок, який дозволив би значно заощадити час, забезпечити можливість одержувати всю звітність безпосередньо в телефоні, мінімізувати стреси від уточнень основних та загублених рахунків або їх некоректності.
Коли я починала і був би такий додаток, мені було б набагато простіше контролювати все це і набагато легше. Бюджет і контроль підрядників.
Багато років пошуків та незнаходження рішень, які може нас задовільняти, ми прийшли до того, що створили застосунок Foreman Hub, який підійде саме людям в нашій сфері і в першочергово нам. Ми зробили застосунок для будівельної сфери та контролю фінансів в цій же сфері. Тому, говорячи про цільову аудиторію, ми почнемо з дизайнерів, архітекторів, виконробів, які виконують роботи, та менеджерів або керівників проекту, які керуванням самих процесів займаються. Таким чином вони можуть звільнити себе від рутинних задач, приділяти більше часу для свого повсякденного життя, а застосунок їм допоможе вирішувати ту саму рутину, з якою вони будуть зіштовхуватись кожен день.
Застосунок Foreman Hub допомагає контролювати всі етапи будівництва, делегувати процеси різним виконавцям та здійснювати контроль бюджету.
Завдяки Foreman Hub ви можете на будь-якому етапі контролювати, схвалювати або відміняти транзакції. Таким чином це все скупчується до загального балансу або вас як контрагента, або ж, якщо ви замовник, то до балансу вашого проекту.
Застосунок може бути корисним для дизайнерів, для проджект-менеджерів, які ведуть бюджет проекту, деяких замовників, яким це цікаво, також для керівника, який іноді переглядає процес, що відбувається на об'єкті.
За допомогою Foreman Hub можна створювати оцінку на кожний етап робіт і на будь-яку статтю витрат.
В цьому додатку дуже легко контролювати бюджет. Бюджетний проект набагато легше прорахувати наперед. Є чіткі цілі, чіткі завдання, які не змінюються. Це набагато легше.
В застосунку легко формувати фінансову звітність практично під час процесу. Достатньо сформувати або завантажити необхідний документ з телефона, і його тут же побачать всі учасники проекту.
Всі знають про касовий розрив. Це коли в тебе в голові одне або в бумажках, а по факту зовсім інше. Це і слідство того, що якась помилка сталася, і ви її не відслідковуєте. Саме від такої фінансової неграмотності або неуважності, в принципі, взагалі життєвої якоїсь.
Кожен рахунок проходить етапне схвалення у менеджера і клієнта, щоб переконатися, що всі в курсі виставленого рахунку і згодні з ним.
Давайте перейдемо до статистики. І тут слід зауважити, що, дивлячись, ким ви є на об'єкті, таку статистику ви будете її отримувати. Наприклад, якщо ви є замовником, в вашій статистиці буде показано, скільки ви передали коштів, скільки загальна вартість всіх рахунків, всіх робіт або закупівлі матеріалів було виконано, скільки залишилось грошей. Якщо у вас були оцінки та факти, ви бачите, скільки ви оцінювали, скільки є фактично.
А замовник може просто відкрити додаток, подивитись все, що йому цікаво, бути в курсі процесу робіт на об'єкті.
Foreman Hub дозволяє фільтрувати статистику за статтями витрат або за етапами. Причому кожен учасник проекту може отримати лише ту статистику, доступ до якої встановлено керівником проекту.
Якщо ви, наприклад, є керівником проекту, у вас в статистиці буде показуватись баланси, наприклад, контрагентів. Замовнику, звісно, не цікаво, кому ви скільки грошей повинні, але ви в когось внесли аванс, повинні доплатити йому кошти. Ви зразу бачите цю вартість. Якийсь підрядник виконав роботи, ви теж зразу бачите після схвалення рахунків, скільки грошей йому потрібно передати. Чим більше у вас об'єкт, тим більше буде підрядників та постачальників матеріалу, тим більше список буде.
Foreman Hub допоможе не загубитися в численних рахунках та вести одночасно декілька проєктів.
Будь-який замовник може сам створити проект, його контролювати, додавати до нього виконавців робіт. Кожна людина, виконавець, буде для себе мати тільки окремий доступ до своїх робіт, а замовник так само зможе акумулювати безпосередньо весь проект, як він виконується.
Я вважаю, цей додаток дуже підійде замовникам, які працюють в IT-сфері, тому що вони дуже прискіпливі, вони дуже уважні, вони дуже люблять контролювати деталі реалізування їх об'єкту, вони приймають в цьому участь, і контролювати цей процес в онлайн-форматі для них найприємніше.
Foreman Hub зручний і для виконавців, адже в ньому зберігається вся інформація про конкретний проект, починаючи від замірів та об'ємів робіт, закінчуючи попередньо узгодженою вартістю. І все це просто у вас у кишені.
Ви можете попросити замовника завантажити застосунок, дати йому доступ вже до створеного вами проекту, де він в статусі замовника, і він зразу онлайн зможе це все підтверджувати. Іншою складовою є ваша зручність. Ви знаходитесь на об'єкті, ви просто навіть PDF-файл сформуєте з прорахунку вашого і відправите йому в будь-який месенджер.
Foreman Hub полегшує комунікацію між різними підрядниками на об'єкті.
Наприклад, розводка електрики, де стіні кабель знаходиться, і ви знаєте, що у вас ці фотографії є в застосунку, і ви іншому підряднику можете їх швиденько знайти та показати.
Foreman Hub повністю безкоштовний. Його можна завантажити в Play Market або з Apple Store.
Дизайнерам я дуже рекомендую цей додаток. Він їм дуже знадобиться і він їм дуже облегчить життя в реалізації, спілкуванні з клієнтом, в контролі всього процесу. Дизайнер як творча особистість, він не хоче цим займатися. Тому якщо він буде кожен день виконувати якісь кроки в цьому додатку, в кінці у нього буде прорисовуватись картинка, яка буде фіналізувати його процес роботи. Йому буде набагато легше.
Foreman Hub – будівництво в ваших руках.
Design супроводжує наше життя на кожному кроці. В Design Tour я лише допомагаю його помічати. З вами була Настя Ковальова. Побачимось!